Привіт всім! Поки не закінчилася чорниця, яку передала рідня з Хмельниччини, будемо робити експерименти. Сьогодні в нас будуть булочки на чорничному соку. 200 г чорниці перебила блендером, переціжую через ситечко, щоб отримати сік без кісточок і шкірки. Для опари беру 25 мл води, 1 чайну ложку цукру та 4 г сухих дріжджів. Все змішаю і залишу на 15 хвилин, поки не буде шапочка. Для тіста беру одне яйце, 30 г цукру, пів чайної ложки солі і все змішую. Додаю дрожжеву цукрову масу нашу і додаю 100 мл соку, який ми отримали, соку з чорниці. Присіваю 250 г борошна та буду додавати 25 г масла кімнатної температури та 40 г сухого молока. І тепер це все буду змішувати. Тісто виходить таке трохи липке, так що буду вимішувати на поверхні. Притрушую борошном і починаю вимішувати. Вимішую орієнтовно 5-7 хвилин. Тепер беру салатник з олійкою змазаний, роблю шапку кульку дуже цікавого кольору із чорничного соку. І таке воно не зовсім гладеньке і трошки липке. Кладу, накриваю рушничком і на годину. Пройшла година, тісто збільшилося вдвічі. Тепер я беру олією, трошки змащую поверхню, буду викладати сюди тісто і будемо формувати булочки. Тісто до рук не липне. Зразу я його скручу таким рулетом і потім поріжу. У мене буде з цього кусочка 6 булочок. Тепер буду різати на порції, приблизно однакові. Вагами користуватися сьогодні не буду. Ось вийшло у мене таких відносно рівних 6 частинок. Тепер з кожної частинки я буду формувати такі кульки.
Ось такі 6 кульок у мене вийшло, накриваю харчовою плівкою на 10 хвилин. 10 хвилин пройшло, вони трошки підійшли. Тепер з кожної кульки я буду формувати булочку. Трошки беру олії, щоб воно гарно розкатувалося, і буду розкатувати у формі трикутника кожну з кульок. Товщина тіста в мене буде приблизно 8 мм, 7 мм, десь так. Тепер я беру шоколад і його кладу прямо на тісто, і зараз буду скручувати вже безпосередньо булочку в рулет. Зразу закручую, трошки приминаю, заліплюю, опять скручую, заліплюю. І останній раз скручую і буду заліплювати цей стик. Начинку можна брати різну, можна родзинки, можна журавлину на ваш смак. Останнє я так само заліплю, кладу на деко на пергамент швом донизу і залишаю на 30 хвилин, щоб вони підійшли вже безпосередньо на деко. 30 хвилин пройшло. Духовка у мене вже нагріта на 170 градусів. Буду випікати 20 хвилин. Поки булочки гарячі, промазую солодким сиропом. Вони дуже м'якенькі, тонесенька шкориночка, тісто дуже вдале і цікавий дуже колір. Розламую і подивимося, як там шоколад всередині. Дивіться, які вони цікаві. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!